Як зеркало. Всім привіт!
Здорово.
Легкотня тепер. Стільки місць сьогодні красивих бачили, але вирішили тут зняти відео. Бачите, як гарно.
А я другой косою тут. Понял?
Нормально.
Делаем, тікаємо.
Дивись, дивись, всю трансмісію тобі забазав. Не падає ще ж, не падає. Косить, косить. Все нормально, роботу ж робить.
О, о. Робить.
Хана моєму блогерству і каналу.
Перекур.
Перекур. Дай сигарету. Та я оце переживаю, що в тебе спереді тепер п'ятдесята зірочка, і це ж я тепер тебе не дожену.
Так.
Всім привіт! Сьогодні перше травня. Виїхав протестувати, можна сказати, вперше свою нову зірочку. Короткі в мене виїзди були, ну а сьогодні планується приблизно десь на соточку. І щоб якнайкраще її протестувати, звісно, треба їхати в Качанівку. Тому що по дорозі туди від Прилук одні обхили, то вверх, то вниз. І приблизно за вісімдесят п'ять дев'яносто кілометрів набор висоти виходить десь приблизно сімсот-вісімсот метрів. Якраз саме краще тут її протестувати. А тестувати буду я не тільки свою зірочку. Всім відомий Ігор Андрусенко замінив собі всю трансмісію, всі зірки, ланцюг, даже ролики поміняв. Зараз під'їде, десь воно тут має з того там з грязюки виїхати. Подивимось, що в нього там за трансмісія нова. Ну, більш гарного місця для камери ми не знайшли, щоб де нам зустрітися. Опа, ось і Андрусенко їде. Тільки побалакав. Ігор, ти майже не запізнився. Показуй, що ти там собі встановив.
О, а казав не блогер. Привіт. Розказуй.
Так, що ти в нас тут таке купив? Значить, і спереді всі зірочки поміняв, і ззаді касету поміняв, да?
Ой, бля.
І ролики поміняв.
Все поміняв.
І що тепер?
Тут було, тут було сорок шість. Стало п'ятдесят.
А тепер?
О, п'ятдесят.
О, да ти як шостер тепер став.
О. Тут тридцять чотири. Було тридцять шість. Тобто оця касета зрівняла з оцею. Тепер я, бляха-муха, один к одному скорості. <laughs> Якщо в горку.
Та я оце переживаю, що в тебе спереді тепер п'ятдесята зірочка, і це ж я тепер тебе не дожену.
Так. Да. Значить, що тут?
І ролики нові, все.
Отут прийшлось підіймати оцю каретку раді п'ятдесятої звізди, де ви, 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 щось-небудь вигризати.
Ай-яй-яй-яй.
Ну, по-, то все по феншую.
Я бачу.
<laughs> Так, тепер для наших телезрителей. Оця, оцей ролик і отой ролик різні. Оказується, я цього не знав, тепер ви будете знати. На цьому ролику є стрілка, тобто направлення вращення. А тут написано центральна, ну, щось таке.
Ой, велик мій падає.
Yeah. Ну і касета нова. З трудом, но открутив.
Зрозумів.
Ну що, по ґрунтам?
Ні, по ґрунтам я не хочу сьогодні. Подивися, тільки заїжджаєш і вже грязюка.
Так нормально.
А старий ланцюг і вся трансмісія Ігоря Андрусенка, знаменитий ланцюг його, відправився в музей. Я вам покажу зараз там. Є в мене одна фоточка, де він в музей, я вже бачив.
При большому желании можу екскурсію по музею по Росомі провести.
Хто хоче, вхід скільки коштує?
Сьогодні безплатно.
Сьогодні безкоштовно, ну це вже, вже буде все.
Да, з завтрашнього дня платно.
Так, ну що, поїхали тестувати систему. Якраз нас одні обхили сьогодні. Поїхали. Бачу, он поле з ріпаком далеко. Треба сьогодні челендж підтримати. Знайдемо поле, сфоткаємося.
Тоді доведеться тобі їхати на парафію.
Ні.
Там є.
Ні, там булочок уже важко застати.
Як? Ще є. Ми...
Нема. Апхіл! Легкотня тепер. Да. Далеко ріпак. Прямо по полю, да? Ага. Ось є поле з ріпаків, но воно маленьке. Найдемо більше. Ото, та то далеко до нього. Іванниця. А ну зараз побачимо. Магазин уже восстановили після русні. Вони його рознесли були. Все працює. Кава є, булочки є, магазин відновили. Тільки карточки не приймають. А в Ігоря, як завжди, карточка.
Є готівка.
Трохи перекусили, коли взяли.
Раді бутилочки, ну чувствую, щось вона більше, чим в мене було. Влізе вона сюди хоч.
Та влізе. Як казав Ляшко, не впихай, не впихуємо.
Ні. Це не Ляшко казав.
Я чув, Ляшко казав.
Це Плющ. Це наш председатель Верховної Ради.
А, так Ляшко його скопіював.
Хотіли, вони, да, вони кажуть, хотіли впіхнути, не впіхуємо. Це на тому, на, на засіданні Верховної Ради вони щось, якийсь закон хотіли прийняти.
Ну, наверное, не впихнули, да?
А вони кажуть, вони хотіли, кажуть, впихнути, не впіхуємо. Ну, не впихнули.
Так, їдемо вже в Качанівку.
Ще багато було всяких таких крилатих виражень.
Маленька халепка сталася. Розламалась моя пластмасочка з камери. Тепер буде вітер вообще задувати в мікрофон. Ех, таке життя. А це, а знаєш, чому це сталося ж?
Чому?
Хотів тебе відео зняти на фоні цієї церкви.
Правильно.
Зняв, чехол від камери зламав, хана моєму блогерству і каналу. З цим каналом одні такі розходи. Доходів немає.
Ага, блогерство це як наркоманія, воно невиліковне. Поїхав.
Бе. О, бачу ріпак, так що фото буде. Далі будемо фоткатися в тому полі там. Якщо мене тепер буде погано чутно, я не винуватий. Шумоподавлення зараз нема ніякого. Тому вітер буде задувати прямо в мікрофон. А тут а зараз фото буде. От така фотозона.
Так, давай ти будеш, будеш розказувати, як тебе сфоткати, в якій позі.
Ти мене фоткаєш, да? В рівній позі, рівно отак. Андрусенко такий, я фоткатися не буду, не буду. Потім, ну ладно, одну фотку зроблю. Так потім давай, і в очках, і без очков, і в штанах, і без штанов. О, а ну подивись на мене, подивись, яке класно видно. Як зеркало. Всім привіт.
Здорово.
Фото фотой. Треба їхати до Качанівки. Вон уже до Качанівки тут три кілометри залишилось. Поїхали. Нам трошки залишилось. Що сталося в цьому році? Ну машин, ну капець просто багато яких. Куди не поїдеш, одні машини, машини, фури, фури. О, на тобі дві фури. Ну просто ну, нема слів уже. Тут завжди ні одної машини ніколи не було. Одна за годину там проїде і все. Ай, зірки он нові в Ігорі аж блистять. Заїхали в Качанівку центральним входом.
Ого, народу! А що там відбувається? Малюють. Чи точніше пишуть. Не хоче Ігор нічого дивитися, кричить якусь там щось, якусь бесідку він на карті видивився, хоче бесідку якусь шукати. Опять десь по кустам лазить.
Якось може якимсь сторону. Нема коптера.
Нема коптера, це треба до Андрюхи в Парафіївку.
Не кляцнуло.
Ти кляснуло, не кляснуло, ти скажи, як тобі перше враження?
Кажу прес чесно, отряд не заметил потери бойца.
В смислі?
Ну, він як їхав, так і їде.
Все, до... Все подобається, ось дивися, що це таке?
Да.
А потім скажеш, що не переключає.
Да ти що? Отож.
Все працює, все добре, тобі подобається.
Все працює, все добре, що мені ще треба.
Пре тепер під тридцять кілометрів за годину, я його догнати не можу.
Ну, звісно, ти трохи при...
Ну, ну то таке, ну то буває.
підрисував.
Ну що це з ним робити? Ну тяне мене по лісам десь лазить, десь шукати, я йому кажу, там зараз і нема нічого, він полізли, полізли. У мене щось бажання туди лізти взагалі немає. Вмовив я Ігоря не їхати по лісам кататися зараз. Ми виїхали чого? Тестувати наші трансмісії нові. Зараз сходимо тут, подивимося. Потім ще в кафе зайдемо, узнаємо, які там ціни зараз. А то наші нові трансмісії зараз там в деревах запутаються всі. Бачиш, як гарно, а тебе кудись в кусти якісь тягне. Нащо нам ті кусти?
А то вітражі були на окнах, чи то
Е, да, були, бо он дивись, маленьке віконечко, де його було вибите раніше, так обично ще стоїть. Бачиш, де ми кричали «О, ехо». Гарно тут, а ну ми йдемо в кафе. Ну, чи ми їсти будемо, я не знаю, побачимо хоч які ціни. Ну і чи Ніна є там.
асортиментом.
Кафе. Легенди Качанівки. Ой, Качанівки. Борщику.
Це який борщик, кава, піца.
Кава. О, а каву випив би, да? І з борщом.
Ми тут ніде не посетителі, здрасте.
Добре. Ой, якраз хорошо тут прохладно.
Що дають?
Так як сьогодні перше травня, кафе сьогодні тільки відкрилось на літній сезон. Нема ще не столиків, нема нічого. І поїсти толком теж немає ще нічого. Кава, пепсі і круасанчики. Ну це просто сьогодні перший день. І Ніни немає. Я розстроївся. Там он травичку косять. Ігор тут віскі п'є.
Нам. А я другой косою тут. Понял, делаем, тікаємо.
Нормально. Дивись, дивись, всю трансмісію тобі забазали.
Так капець.
<laughs>
Що там обновлено?
Травою обкидали.
Та трошки може.
Ну, пацан молодець, хоча б сказав, приберіть. Ні, прямо чуть ли не по велосипеду. І ще й такий хлопчик, ну, тве, я думаю, тверезий, да?
Так.
Ти як?
Дуже, дуже тверезо.
Ти теж так вважаєш, да?
Да, да, да.
Дуже тверезий.
Да, прямо характерно виділено.
<laughs> І характерний запах іде. Ну, це його звичайний стан. Не падає ще ж, не падає. Косить, косить. Все нормально, роботу ж робить.
О, о. Робить. Таких тепер не увольняють, такі тепер на, на вес золота.
Да.
<laughs>
Екскурсії сьогодні капець скільки. Так, нам сюди. Начебто середа, людей багато. Поїхали назад. До сотні, мабуть, не дотягую трошки, або може десь іще крутнуся. Приблизно сорок п'ять додому. Фото вже робити не будемо. Досить. А пхіли сьогодні всі наші.
Перекур.
Перекур. Дай сигарету. Не просто перекур, а перекур з комфортом. Тиша тут така. Треба їхати.
Вітрозахисту нема тепер в камері, так капець, мабуть, вітер гудить. Надо щось придумувати. Ні, ну легше, однозначно легше. В обхили їхати. Такі затяжні, довгі. Ігор там десь відстав. Відстав трохи. Ну то Ігор відстав і не видно його. Треба почекати. Ну що, проїхали ми сімдесят кілометрів. Ще поки додому, там ближче до сотні буде. Ну що, подобається як враження від нової трансмісії?
Подобається, да. Хороша трансмісія. В порівнянні з тим, що було, звісно. Ну, а що я хочу? Та трансмісія тринадцять тисяч пройшла.
Мені теж сподобалося, хоч на дві зірки менше, на, в обхили заїжджати набагато легше.
На два зуба.
Набагато.
На два зуба.
А я що сказав?
На дві зірки ти сказав.
На дві зірки. До речі, дякую всім, хто давав мені в коментарях совєти, що зробити. Я зупинився поки що на такому. Я ланцюг не вкорочував, а тільки оцим болтом підігнув трошки переклюк, щоб нижче був. Шість обертів я зробив оце. Набагато стало краще. Поки що мені подобається сорок дві зірки, на них поки буду залишатися.
У мене таке є.
А що в тебе таке є?
Можна туди-сюди моє?
Да, ось сюди це ото він тебе верхній.
Ну, я його ще не трогав. От тут я ще не лазив.
Так треба, щоб полазив. Ну як це?
Не хочу.
Ну треба попробувати. Ну ти що, ну покрутиш вдома.
Не хочу. Ні-ні. Хай поки воно їде, хай їде.
Всім пока, всім мирного неба.
Да, всім, всім пока.
Щось ти так важкувато сказав, втомився?
Ні. Просто хер зна, що казати.
А, ну ми опять же ж локацію вибрали найкращу. Гарно. Стільки місць сьогодні красивих бачили, але вирішили тут зняти відео. Бачите, як гарно. Красота.
Диви.
Пока.